Доброго ранку, дорогі друзі, вівторок, 1 липня. Сьогодні день, коли навіть сонце вдягає окуляри. Бо саме цього дня хтось, дивлячись на небо, сказав: «Досить, я хочу бачити хмари». Саме так народилися сонцезахисні окуляри. Тож вдягайте свої найкращі лінзи, дивіться на світ, ніби ви секретний агент, або принаймні хочете сховатися від того, хто вчора бачив вас у супермаркеті в капцях із кавуном. 1 липня – це не просто дата, це офіційне «ой, вже липень» у кожному домі країни. І я тут, щоб сказати вам, це добрий день. І ми його з вами зробимо ще краще. Ми починаємо наш «Р про ранок». І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні день раннього птаха. Це значить, що вже десь із 5 ранку хтось прокинувся, побіг, зробив зарядку, відкрив ноут і навіть встиг поскаржитися на курс долара в чаті з батьками. А ми з вами, ті, хто встав рано, вже прокинувся і вмикає цей випуск. Ви не запізнилися, ви просто середнього польоту птах. А поки ті птахи літають, в Україні день державного реєстратора. Людина, яка може вас зареєструвати, але не зареєструвати вас у Тіндері. На це вона не уповноважена. І одразу за ним іде день слідства. І тут головне не переплутати. Реєстратор просто фіксує, а слідчий уже запитує, а хто це підписав і чому о другій ночі. А ще сьогодні Міжнародний день анекдотів та жартів. Ми святкуємо професійно. Якщо ви ще не посміхнулися, оновіть обличчя або натисніть F5 на душі. Паралельно з цим Міжнародний день регі. Це музика, де навіть холодильник починає танцювати, а голос Боба Марлі звучить прямо з чайника. Також Україна сьогодні святкує День архітектури. Дякуємо всім, хто колись намалював прямокутник, підписав його ЖК «Щасливе майбутнє» і продав по $2000 за квадрат. Архітектори – боги блокнотів. І завершимо святкову піраміду Міжнародним днем курячих крилець. Це єдиний день, коли офіційно можна сказати, я з'їв 50 крилець на честь ООН. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Аркадій, Василь, Дем'ян, Іван, Костянтин, Кузьма, Лев, Олексій, Павло, Петро і Ангеліна. Друзі, вас можна зібрати в один супергеройський гурт, і ви звучатимете як Ліга справедливості святих. І одразу про прикмети. Якщо багато опадів, зима буде сніжною або парасоля буде безкінечною. Якщо немає роси, вдень буде дощ, або буде хтось, хто скаже «я ж казав». Якщо засуха з самого ранку, не день, а парна програма з природою. Здається, атмосфера просто вирішила вас обійняти всім киснем одразу. Що сьогодні не можна робити? Не можна лінуватися, навіть якщо диван дивиться на вас з любов'ю. Також не марнотратьте гроші, особливо на унікальні бокси з випадковими речами. Вам знову надішлють повітря і совість. А ще не можна скаржитися, крім випадку, якщо у вас чай закінчився під час заварювання. Ну і не хваліться, особливо тим, що ви сьогодні прокинулися раніше кота. І також не пийте алкоголь, курячі крильця йдуть краще з соусом, а не з забуттям. І одразу про забуття. Це те, що не забули нам сказати зірки. Це гороскоп. Тож, овни, інтуїція сьогодні спить, але мозок прокинувся. Користуйтеся. Тільці, ви знайдете відповідь на важливе питання, але вона буде французькою. Близнюки, сьогодні у вас буде супердень.
Супердень. Не знаю, що це означає, але звучить цікаво. Раки, не піддавайтеся внутрішнім протестам, зовнішні протестують краще. Леве, у вас буде шанс зробити щось велике, наприклад, каву з двома ложками. Діви, сьогодні ваші дії матимуть наслідки, інколи навіть зрозумілі. Терези, тримайте голову високо, але не вдарте нею в двері. Скорпіони, ваша харизма сьогодні на рівні, тихо, я зараз все зіпсую. Стрільці, цілий день вам щось буде здаватися, але не довіряйте цим щось. Козероги, вибір буде складним, тому просто скажіть «я пас». Водолії, будьте як вода, гнучкі, прозорі і бажано чисті. Ну і риби, сьогодні світ не чекає порядку, і це дає вам фору. А тепер, друзі, як завжди, про головне. Сьогодні перший день другого місяця літа. Ви вже зробили свій перший крок, ви прокинулися, а це більше, ніж роблять багато інвестиційних фондів у серпні. Сьогодні момент, коли час нарешті сказати, годі чекати, бо якщо не зараз, то потім буде або дощ, або лінь, або вибори, або новий серіал. Все кричить, пора діяти, сонце гріє, світ хоче вас, ну або хоча б перевірити вашу пошту. Ви сьогодні як курячі крильця в медово-гірчичному соусі, гарячі, смачні і неминуче зникнете з тарілки зволікання. Ну я дякую вам, сонячні окуляри моєї душі, що були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, день лише почався, а вже такий веселий. До зустрічі завтра в цей же час. Я пішов реєструвати себе в якості людини, яка знає, як жити красиво. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!